Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі простий салат на кожен день із досить доступних продуктів. Нам знадобиться картопля відварена. Я її вже очистила від шкірки, нарізаю. Якщо картопля невелика, така як у мене, то беремо її дещо більше, ніж зазначено в описі. Далі беру відварене куряче яйце. В кількості 4 штучки так само нарізаю. Наступна зелена цибуля. Далі беру пучок петрушки, можна брати кріп. Нарізаю два невеликих свіжих огірочка. Трішки зеленого горошку. Це консервований горох. І залишається лише заправити салат. Тут все елементарно просто. Це або сметана, або майонез, або йогурт, або поєднуємо сметану із майонезом. Майонез. І обов'язково сіль за смаком. Якщо ще не вирішили, що приготувати, спробуйте тоді цей салат. Легка страва на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!